Коли мені було п'ятнадцять, над моїм ліжком висів величезний плакат Едварда Каллена. З ним я познайомилася ще зі сторінок книжок, тож неймовірно зраділа, коли у дві тисячі восьмому році на екрани вийшла перша екранізація. Минуло понад десять років, і я вирішила передивитися цей фільм, попри те, що його часто називають крінжовим та знецінюють. Та після перегляду зрозуміла, насправді все не так однозначно. Тож давайте розберемося, чому ж сутінки стали крінжом і в той же час мають тисячі фанатів, які передивляються цю сагу щороку. Почну, напевно, з того, що компанія Lionsgate, що стоїть за створенням п'яти фільмів «Сутінки», транслювала романтично-фантастичні стрічки про вампірів на своєму YouTube з сьомого по чотирнадцяте вересня. Безкоштовна трансляція саги є частиною підготовки до повторного виходу в кінотеатрах у жовтні цього року. Подія відбувається через зростаючий попит фанатів в честь святкування двадцятої річниці виходу першого роману «Сутінки». І це я вважаю першою причиною, чому не варто вважати ці фільми на сто відсотків крінжовими. Маленький дисклеймер, я ділюся лише власною суб'єктивною думкою та не маю наміру когось образити чи переконати. Але давайте почнемо із самого початку. Я не буду заглиблюватись у всі деталі, але деякі моменти все ж поясню, щоб краще зрозуміти персонажів і причини їхніх вчинків. Події фільму я не пам'ятала дослівно, тож, аби освіжити пам'ять, я ще раз погуглила, передивилася уривки та перечитала деякі матеріали. Тому в цій розповіді будуть і такі нюанси, яких у самих фільмах не було, але без них певні речі можна і не зрозуміти. Отже, головна героїня Белла – сімнадцятирічна дівчина, яка переїжджає жити до батька. І, власне, саме з неї починається одна з причин, чому нам хочеться знову і знову передивлятися ці фільми. Адже коли вони вперше вийшли, більшість із нас теж були підлітками. У такому віці ми постійно порівнювали себе з персонажами книжок і фільмів, шукали в них відображення себе. До речі, це доволі поширений прийом у літературі. Автори спеціально прописують головних героїв так, щоб вони здавалися звичайними людьми, близькими до читача. Саме так формується емоційний зв'язок. Ми починаємо співпереживати персонажу, прив'язуємося до нього і чекаємо на продовження історії. У сутінках Беллу показують як незграбну дівчину, яка постійно спотикається і ніяковіє. Звісно, не кожен із нас такий, але цей образ працює. Ми автоматично починаємо порівнювати себе з нею і навіть трохи відчувати, що навіть якщо Белла змогла підкорити серце ідеального Едварда, то чому б і я у свої п'ятнадцять так не зможу? І саме цей момент одна з причин, чому сутінки так хочеться передивлятися знову. Є один момент у Беллі, який я все ж таки вважаю трохи крінжовим. Її звичка прикушувати нижню губу та постійно закидати волосся за вухо. У книзі це було деталлю характеру, яка підкреслювала її сором'язливість та невпевненість. Але у фільмі, як на мене, цю рису надмірно перебільшили. У результаті ця манера настільки міцно закріпилася за образом Белли, що згодом перетворилася на своєрідний мем, який досі впізнають навіть ті, хто взагалі не дивився сутінки. Тепер перейдемо до Едварда. Про нього, безумовно, варто поговорити детальніше, адже саме його образ приховує набагато більше таємниць, які не до кінця були розкриті у фільмах. І саме це теж стало причиною того, чому його сприймають як дещо крінжового персонажа.
Почнемо з моменту, коли Белла вперше побачила Едварда. Він також одразу звернув на неї увагу, але справа була не лише в тому, що вона була новенька. Едвард мав здатність чути думки всіх оточуючих, і саме тоді він намагався прочитати Беллу. Та не зміг, і це стало першою загадкою, яка його заінтригувала. Згодом у світанку, коли Белла вже перетворилася на вампіра, з'ясовується, що вона має унікальну силу – ментальний щит. Він захищає її свідомість від чужих впливів, тому Едвард і не міг отримати доступ до її думок. Під час протистояння з Волтурі Белла навіть навчилася розширювати дію свого щита, аби захистити не лише себе, а й усю родину Каленів і союзників від надприродних здібностей ворогів. Едвард на момент написання книги та виходу першого фільму повинен виглядати як сімнадцятирічний хлопець, але насправді йому було сто чотири. Його історія почалася під час епідемії іспанського грипу. Уся його сім'я захворіла, батько помер на ранньому етапі, а мати довго боролася з хворобою. Вона знала, ким є Карлайл Каллен, і в останні хвилини життя благала його зробити все можливе, аби врятувати Едварда. Саме так він і став вампіром. Тепер кілька слів про сім'ю Калленів. Карлайл – їхній батько та справжній глава родини. Йому вже понад триста шістдесят п'ять років. Він працює лікарем, і його здатність тримати себе в руках, стримувати жагу до крові та залишатися професіоналом у медицині просто вражає. Родина Калленів часто змінює місце проживання, і один із найбільших цікавих, так би мовити, моментів – їхні постійні походи до школи. На мою думку, це самий крінжовий момент фільму. Навіщо знову і знову вчитися, коли є інтернет, домашнє навчання чи будь-які інші варіанти? Але, можливо, в цьому й був якийсь сенс. Вони намагалися жити якнайбільш по-людськи, бути ближчим до звичайних людей, мати звичайне життя, роботу, школу. Це, напевно, була своєрідна спроба зберегти ілюзію нормальності. Цікава деталь: Карлайлові було двадцять три роки, коли його перетворили на вампіра. Відповідно, і виглядати він мав саме на цей вік. Так, всі його так звані діти були прийомними, і це не був секрет, але деякі з його дітей виглядають навіть старше, ніж він. Взагалі він вважається одним із найстарших в сім'ї Калленів, після Есме, адже їй було двадцять шість, коли вона стала вампіром. У фільмі вона виглядає молодшою за свого чоловіка, але якщо подивитись до решти персонажів, то вони всі мали б виглядати майже однолітками. Еліс було дев'ятнадцять, коли її перетворили, Еметові двадцять, Розалі вісімнадцять. Нині їм близько вісімдесяти п'яти-дев'яноста років, але зовні вони повинні були залишатися тими ж юними людьми. Особисто для мене виділяється історія Джаспера, який керував взводом молодих вампірів, створених для захоплення влади і території для вампірші на ім'я Марія. Близько півстоліття він жив у світі насилля, не намагаючись контролювати свою силу, а лише використовуючи її наповну. Лише згодом він усвідомив, що таке життя не єдине можливе і що існує інший шлях, більш людяний і співчутливий. Переломним моментом стала зустріч з Еліс, яка побачила його у своїх видіннях і врятувала від цього кривавого існування. Проте, на відміну від інших каленів, через своє минуле йому складно пристосовуватися до вегетаріанського способу життя, і саме тому йому досі складніше стримувати свою спрагу. Але повернемося до Едварда. Ще один цікавий момент – це коли Белла заходить на урок біології, а Едвард різко закриває собі ніс, щоб не відчувати її запаху. Ця сцена давно стала мемом. Кадри з Едвардом у рамочках, на плакатах, На шторках у ванні – справжній хіт, який розлетівся по інтернету. Та в цього є цілком логічне пояснення. Для нього запах Белли наче наркотик, в прямому сенсі цього слова. Науково доведено, що коли людина нам подобається, її запах автоматично здається приємнішим. Це своєрідний сигнал, що вона для нас ближча, ніж ми думаємо. Це як нюхати свого коханого, свою дитину чи навіть улюблену тваринку. Той, хто ніколи не нюхав, ніколи цього не зрозуміє. Да, можливо, це трішки дивний приклад. Але уявіть, Едвард відчуває аромат, який шалено подобається, але водночас це запах крові, яку він прагне випити. Це подвійне випробування, тільки в випадку Едварда все набагато небезпечніше, бо це не просто приємний запах, а смертельна спокуса. Йдемо далі. Наступний момент, який часто називають крінжовим, це зміна кольору очей Едварда, точніше його реакція, коли на це звернула увагу Белла. Так як коли вона прямо запитала, чому змінився колір очей, він просто втік. Насправді і тут є цілком логічне пояснення. Колір очей вампірів змінюється залежно від того, коли вони їли востаннє. Якщо вони голодні, очі темні, майже чорні. А після того, як нап'ються крові, очі стають золотистими у випадку Едварда. Тож уявімо картину. Едвард підходить до Белли, намагається з нею заговорити, а вона в нього запитує: так у тебе ж колір очей начебто змінився. І що йому відповідати? Так, я просто щойно випив кролика, бо твоя кров так пахла, що я просто не втримався. Звісно ж, він такого не міг сказати, тому розгубився і, не знайшовши, що ж йому все ж таки сказати, втік. Багато психологів рознесли його поведінку по відношенню до Белли, але ніхто не враховував його минуле. Коли його перетворили, йому було всього сімнадцять, до цього він довго хворів на грип та не мав сил та часу на залицяння. Після перетворення його головним завданням стало контролювати власну вампірську сутність, тож зрозуміло, що йому було не до романтики. Додаймо сюди ще й постійні переїзди родини, і стає очевидно, що для підліткових стосунків просто не залишається простору. Але головна проблема навіть не в цьому. Щоб до когось залицятися, потрібно бачити в людині партнера, а не жертву. А Едвард, відчувши запах крові Белли, хотів її не поцілувати, а з'їсти. У таких умовах будь-які побачення перетворюються на смертельну загрозу. Тому не дивно, що він поводився максимально скуто, невпевнено, соромився й розгубився. Саме тому, коли Белла помітила зміну кольору його очей, він не придумав, що сказати, а просто розвернувся і втік. Це була не зверхність, а звичайна паніка. У ньому боролися дві сутності – закоханий юнак і хижак. З одного боку він тягнеться до Белли, хоче бути поряд, а з іншого її запах манить настільки сильно, що він боїться завдати їй шкоди. Ситуацію ускладнює ще й те, що вся його родина вампіри. Для них поява Белли поруч теж випробування. Крім того, над усіма висить закон Волтурі. Нікому не можна розповідати про існування вампірів. Тож на плечах Едварда лежав подвійний тягар, особисті почуття і відповідальність перед сім'єю. І от уявіть, хлопець, який уперше в житті по-справжньому закохався, змушений боротися з голодом, страхом і законами. Чи легко йому було вести звичайні діалоги з Беллою і поводитися нормально? Звичайно, що ні. Саме тому його поведінка виглядала суперечливою і непослідовною. Ще один момент, який варто згадати, стосується родини Каленів. У книгах підкреслюється, що всі Калени виняткової краси, але крім цього вони ще й надзвичайно розумні. Наприклад, Едвард – піаніст, який перечитав безліч книжок і серйозно цікавиться наукою. Джаспер, окрім свого військового минулого, має два університетські ступені з історії та з філософії. Тобто вони постійно навчаються, розвиваються і навряд чи для них доречно виглядати звичайними школярами. Далі варто згадати, як Белла так швидко здогадалася, що Едвард вампір. Зрозуміло, що Джейкоб фактично підштовхнув її, розповівши легенду про Каленів. Але якщо подумати логічно, жителі Форкса живуть тут усе своє життя, і кожна дитина, яка зростала в цьому місті, мала б чути чутки про дивну сім'ю. Тож трошки дивно, що тільки Белла так швидко склала цей пазл. І, до речі, коли я готувала цей огляд, вперше по-справжньому зрозуміла Розалі. Її злість на Беллу, коли та прийшла в їхній дім, тепер виглядає абсолютно виправданою. Адже Белла вже знала їхню таємницю, а це означало смертельну небезпеку – Волтурі, які могли знищити Каленів лише за те, що людина дізналася про їхнє існування. І якщо поставити на ваги життя всієї родини та Белли, з точки зору логіки вибір був очевидний – безпека сім'ї мала бути важливішою за стосунки з людиною. Але це ж історія кохання, тож по-іншому тут аж ніяк. Друга частина сутінок, як на мене, вийшла найбільш нудною і навіть трохи виснажливою. Едвард вирішує, що Беллі небезпечно залишатися поруч з ним, і покидає її. А для Белли це стає шоком, вона занурюється в депресію, починає сваритися з батьком, той погрожує її відправити назад до матері. Та згодом Белла додумується та відкриває дивну річ. У моменти сильного адреналіну вона бачить і чує голос Едварда, і вона не придумала нічого кращого, чим навмисно шукати небезпеку, і навіть кілька разів стрибала зі скелі, аби знову відчути його присутність. І байдуже, що це може коштувати їй життя. У цей період у неї зав'язується дружба з Джейкобом, та виявляється, він перевертень. І навіть він намагається триматися подалі від Белли, вважаючи, що і він становить небезпеку для неї. Але, як ми вже знаємо, Белла завжди робить як хоче. І навіть Джейкоб не може довго опиратися її впливу. Вони проводять багато часу разом, ремонтують мотоцикли, катаються, і все це для того, щоб вона знову намагалась побачити Едварда, що в кінці кінців призводить до того, що вона розбиває собі голову. Невеличкий відступ. Під час підготовки цього огляду я натрапила на цікаву деталь. Калени постійно розкидаються грошима. Едвард регулярно купує машини то для Еліс, то для Белли. І от виникає логічне запитання: якщо у вас такі величезні статки, то навіщо взагалі ходити до школи? Чому не можна подорожувати світом, відкривати для себе його красоти?
У вас попереду сотні років життя і, здається, достатньо грошей, щоб побачити все, що тільки можливо. Як стає зрозуміло про мене, я всіляко намагаюся уникати школу. Далі сюжет ми всі знаємо: весілля, народження Ренесмі, перетворення Белли в вампіра та бій з Волтурі. У результаті Каллени залишаються єдиною і сильною родиною, а Белла, Едвард та їхня донька продовжують своє безсмертне життя разом. Отже, давайте підсумуємо. Майже кожен із нас дивився «Сутінки» у підлітковому віці, і тоді цей фільм став справжнім вибухом. Не було такого різноманіття серіалів і кіно, а «Сутінки» були буквально всюди. Постери, календарики, зошити, наклейки. І те, що сьогодні ця сага сприймається вже не так актуально, зовсім не робить її крінжовою чи поганою. Так, у дві тисячі тринадцятому році «Сутінки. Сага Світанок», частина два, зібрала відразу сім золотих малин. Але давайте чесно, про «Сутінки» знає кожен, незалежно від віку. А от про більшість фільмів, які брали Оскар, ми навіть не згадаємо. Та якщо чесно, я про більшість навіть не знаю. Моя суб'єктивна думка така. Головна проблема була в тому, що сценаристи неправильно передали деякі моменти. Частину вчинків і змін персонажів не пояснили, тому для глядачів це виглядало дивно, а з часом навіть крінжово. І всі ці спроби психологічних розборів персонажів, на мій погляд, зовсім недоречні, адже ми маємо справу з вигаданим світом і вигаданими героями. Те, що нам здається дивним чи незрозумілим, у всесвіті сутінок могло бути абсолютно нормальним. Особливо, якщо врахувати, що Едварда часто оцінюють як дорослого чоловіка зі стажем у відносинах. А насправді він сімнадцятирічний хлопець, який хоч і прожив сто чотири роки, але жодного разу не мав кохання. І ніхто, навіть психологи, не може знати, як повинен поводитися вампір у такій ситуації. Тож так, сутінки мають свої недоліки, але вони залишили величезний слід у культурі. Це історія, яку неможливо забути, навіть якщо ти вже давно виріс з того віку, коли вперше дивився цей фільм. Ми любимо сутінки не лише за сюжет чи героїв, а за те, що вони нагадують нам про часи, коли ми були підлітками. Тоді ця історія була частиною нашого життя. І зараз, коли більшість фанатів саги вже виросли, фільм усе одно викликає теплі спогади. Я, наприклад, пам'ятаю сцену, де Едвард переносив Беллу на своїй спині високо на сосну. До речі, там ростуть одні із найвищих сосен у світі, і вид звідти відкривається справді вражаючий. І тоді мені спало на думку, Едвард міг би перетворити це на бізнес. Уявіть, підняти людину на вершину дерева двадцять доларів, а уже спустити п'ятдесят. Ідеальний стартап для вампіра. Є ще одна маленька фан-теорія про Роберта Паттінсона. Мовляв, коли він грав Седріка Дігорі в Гаррі Поттері і загинув, саме тоді Карлайл знайшов його та перетворив на вампіра. Потім Едвард зібрав собі цілий статок, знайшов спосіб приховувати свій вампіризм і зрештою став Бетменом.
Якщо придивитися, ця теорія має все-таки свій шарм. У будь-якому разі для мене «Сутінки» – це історія, яку важко забути. Вона стала символом цілої епохи, яку пам'ятають усі, хто виріс на цій сазі. Чи буду я переглядати їх щороку? Напевно, що ні. Мені Гаррі Поттера достатньо на кожен новий рік. Але я впевнена, сутінки залишаться в нашій пам'яті назавжди. А ще я впевнена, що зі мною погодяться дуже багато фанів сутінок. Ви ж бачили, яка кількість мерчу існує. І це навіть я не говорю про офіційний мерч, а про купальники з обличчям Едварда, шторки для ванної з його портретом чи перуки, щоб копіювати Беллу. Навіть фільтр сутінок із синьо-зеленим відтінком досі популярний. А музика, вона стала культовою. До речі, композиції на фортепіано виконує сам Роберт Паттінсон, і навіть у сцені, коли Джеймс намагається вбити Беллу, звучить пісня у виконанні Роберта. Сутінки – це фентезійна історія кохання, яка, як і більшість великих історій, завершується щасливим фіналом. Історія Белли й Едварда назавжди залишиться з нами у наших серцях, в нашій пам'яті та, звісно ж, і у мемасах. Я думаю, що Стефані Майер жодного разу не пошкодувала, що довірила свої книги кінематографу. Вона отримала світову славу, безліч нагород, а її романи розійшлися накладом понад сто шістдесят мільйонів примірників та були перекладені на сорок дев'ять мов. Чи можна після цього назвати сутінки крінжом? Думаю, відповідь очевидна. Так що якщо ви фанат сутінок, побігли передивлятися. А ми ж з вами побачимося у наступному переказі.